Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці дизайну і технологій. Поринаємо у світ творчості і знайомимося з поняттям панно. Що це взагалі таке? Це декоративний, живописний або скульптурний твір, який призначений для того, щоб прикрашати ним стіни чи стелі. Перед собою ви бачите приклади декоративного панно, так, за допомогою кольорового паперу в техніці орігамі виготовлені такі гарні роботи. Загалом панно поділяється на декілька видів в залежності від того, з чого воно виготовлене. Тканинні панно, відповідно, виготовлені з тканини, дерев'яні з дерева, кам'яні з каміння, графічні – це малюнки, пластикові з пластика, дзеркальні завдяки певним мозаїкам, так. І сьогодні ми маємо можливість переглянути, як же виглядають всі ці види панно. Подивіться, будь ласка, приклад панно саме тканинного, так? Це ручний або машинний спосіб, але загалом це стародавні прикраси. Такими прикрасами прикрашають, роблять як і картини, які вішають, і такими панно прикрашають інколи навіть нашивають таке панно на одяг. Якщо це дизайнерський, так, ручна робота, то можуть виготовляти. Вносять в інтер'єр несподівану різноманітність такі панно, вони можуть бути різними за розміром. І, звичайно, це такий цікавий підхід, незвична робота, яка завжди привертає увагу. Подивіться, будь ласка, тканина також може бути різною, звичайно, так, може бути атласні стрічки, але загалом може бути комбінування тканин також. Дерев'яні панно, вони створюються з різних порід, об'ємні зображення, так, їх збирають з окремих шматочків, прикрашають, підфарбовують дерево, додають їм відтінків. І в цілому потім утворюється такий сюжет. Загалом, так, панно вирізають на дереві, але загалом це може бути не єдиний, а панно, яке складається з частин. Потім їх збирають, приклеюють одну до одної, покривають зверху, як ви бачите, лаком, так, спеціальним для блиску, відтінків, і, звичайно, отримують таке панно.
Кам'яне панно – це рідкість, але я впевнена, що щось подібне ви робили, відпочиваючи на морі, а можливо, просто не знали, що виготовляєте панно. Е, найчастіше па-, кам'яні панно нагадують саме мозаїку і складну сюжетну лінію. Е, загалом це цікавий вид. Ви бачите, знову ж таки, в різних техніках виконання можна виготовляти, так? Можна складати камінці у певні силуети, а можна вирізати сюжет на камені. Тобто це також залежить від техніки і вибору митця. Тобто перші дві роботи, ви бачите, це більше різні шматочки каміння, так, складені, утворився песик і ящірка. А от дру-, третій варіант – це вже вирізано, саме вирізблено на камінні. Так, ліс, дерева, лосі, олені, так, бачимо їх всіх. Подивіться, перед вами що? Графічне панно, так? Графічні панно – це сучасний вид за допомогою технологій друку. Такі графічні панно зараз є дуже популярними в сучасних інтер'єрах, тому що додають унікальності кожному дизайну, так, в квартирі чи будинку, друкують на великих принтерах, так, і за допомогою три де принтерів, і звичайних, і народжуються унікальні авторські роботи. Це може бути і абстракція, це може бути і сюжетна робота, так, тобто поєднання кольорів і гамми, яка буде відповідати саме вашій роботі. Ви можете цей малюнок створити на комп'ютері, відредагувати його в чому як і плюс цього виду, тому що ви можете все швиденько виправити, змінити колір, змінити форму того ж листочка, квіточки і лише потім роздраку-, роздрукувати, щоб переглянути в тому вигляді, в якому хочете це побачити. Так, ще один спосіб – це керамічні панно. Керамічні панно збирають вже прямо на стіні. Вони можуть виглядати або окремими елементами, так, тин окремо, дерево окремо, або мають нечіткі форми, так, якщо це єдине ціле.
Такий декор можуть використовувати у ванній кімнаті, тому що кераміка вологостійка, на відміну від так, графічних, який папір від вологи може розклеїтись, так, а от керамічні також гарні, їх використовують на кухні або в ванній кімнаті, і ніяких додаткових робіт вони не потребують. Пластикове панно. Дуже нагадують фотошпалери. Так, раніше були дуже популярні фотошпалери, можна було купити будь-який сюжетний малюнок, панно, так, наклеїти його і мати сюжетне гарне зображення. Загалом, в чому мінус основний пластикових панно в залежності від графічних? Те, що ви не можете додати до них власної творчості, так, ви не можете додати якоїсь індивідуальності, унікальності, їх закуповують уже коли вони виготовлені, а в більшості випадків виготовлені вони саме масово, в великих поставках, тому, звичайно, не будуть індивідуальними, так? Оскільки сучасні митці, дизайнери, які працюють над виготовленням одягу, над дизайном інтер'єрів, мріють все ж таки зробити унікальний інтер'єр, який буде відповідати саме цій людині, яка буде в ньому проживати. Зараз щось подібне можна також купити. Пластикові панно, вони продаються, інколи їх можна використовувати, можливо, ви також бачили, так? Це ось такі маленькі квадратики, ззаду вони ліпляться, і їх купують, ці квадрати клеють у, на кухні, кле, там, де робоча панель, так, де стіл стоїть, де готують їсти. Їх можна наклеювати у ванній кімнаті, так, для того, щоб додати зображення. Тобто їх зараз активно використовують. І ще один вид – це дзеркальні панно. Тобто це композиції з різноманітних дзеркал. Вони можуть бути в вітальні, у спальні, у ванній кімнаті, тобто це дзеркала різні за формою, це може бути панно з таких дзеркал, як зараз ви бачите перед собою ромби, можуть вони бути хаотично розміщені, можуть навпаки покривати всю стіну, це можуть бути овальні дзеркала, круглі, тобто, знову ж таки, в залежності від бажання власника, від бажання замовника виготовляють такі дзеркальні панно. Їх використовують для того, щоб візуально збільшити приміщення, тому що ви бачите, в дзеркалах відбивається, і за рахунок цього здається, що приміщення стає більшим. Але є і мінус, ці дзеркальні панно постійно потрібно доглядати, тому що коли вони покриються відбитками, покриються брудом і пилом, звичайно, вони втратять свою привабливість.
Сьогодні ми будемо створювати щось на кшталт е, графічного панно, панно, яке буде називатися «На дні океану». Подивіться, будь ласка, ми, звичайно, переглянемо інструкцію, дивимося, що для цього потрібно. Потрібен аркуш картону або паперу синього кольору і аркуш кольорового паперу, так? Ви його згинаєте навпіл і на одній половинці, як витинанку, так, малюємо половину рибки. Потім вздовж згинаємо навпіл і вирізаємо. Таким чином, коли ми розкриємо, отримаємо рибку. Але зверніть увагу, лінію згину ви не розрізаєте. Завдяки техніці витинанки отримуємо рибки, наклеюємо їх на картон синього кольору і потім уже можете за допомогою фломастерів, олівців та всього іншого, звичайно, додати якісь елементи та деталі до своєї роботи.
Сьогодні у нас витинанка, у нас є шаблон, у нас є інший шаблон. Для початку вирізаємо, як завжди.
Звичайно, в ідеальному випадку це шаблон, але я розумію, що вас поруч з собою немає, тому ви малюєте ту рибку як хочете собі, так? По вертикалі згинаєте навпіл, малюєте рибку і деталі, які ви бажаєте, тобто уже як ви хочете. За лінією згину, ось, і потім вирізаєте. Зверніть увагу, знову ж таки, активно так, на те, що ви не розрізаєте лінію згину, тому що коли ви її розріжете, це будуть дві половинки і, звичайно, ніякої витинанки у вас не вийде. Тому слідкуйте, будь ласка, за цим. Вирізаємо одну рибку, вирізаємо іншу рибку. Обережно вирізаємо, потім змащуємо охайно клеєм, наклеюємо на картон синього кольору. Можете або за допомогою олівців фломастерів намалювати водорості, каміння, так, корали. Е, можна за допомогою кольорового паперу знову ж таки вирізати, далі вже за вашим бажанням. Головне, щоб рибки були виконані саме в техніці витинанка. Далі всі інші деталі промальовки ви вже виконуєте за власним бажанням і власною творчістю.
Ну, ще раз звертаю увагу, якщо у вас обмаль кольорового паперу, то що ви можете зробити? З одного аркуша кольорового паперу виготовити дві рибки. Да, вони будуть так невеличкі, але все одно техніка буде гарно видна, так, різноманітна. Тому ви спочатку розрізаєте аркуш паперу навпіл, а потім з тих половинок уже їх згинаєте і малюєте витинанку, як на ілюстрації номер два. Тобто можна зробити і таким чином, якщо у вас обмаль паперу, немає де можливості його знайти, то, звичайно, можемо піти і таким шляхом. Але звертаю вашу увагу, що саме повинна бути техніка витинанки у виготовленні цього панно. Отже, панно застосовується зараз постійно і набирає все по нових цікавих інтер'єрів, нових поглядів різноманітних, так, цікавих. Пошуки ніколи не закінчуються, професіонали здійснюють сміливі кроки, особливо, звичайно, що, що стосується графічного панно, що стосується дерев'яного панно, так, складають різноманітні дощечки, додають їх у дизайн інтер'єру. Також дуже популярні саме дзеркальні, знову ж таки, завдяки розширенню візуального, так, що здається, що простір стає більше. Але таке різноманіття допомагає обрати вільно той варіант, який підходить для вас, той, який підходить для певної кімнати, той, який підходить для певного житло, стилю, дизайну, поглядів, вподобань. Тобто зараз дійсно широкий вибір для цього. Ось таким чином ми сьогодні з вами познайомились з поняттям панно, розглянули його види. Я чекаю фото ваших панно у класрумі. Бажаю вам творчості, натхнення. До побачення!